Підготуйся до погодних умов. Сьогодні до компанії PolyFab звернулися за підняттям кліренсу автомобіля Volkswagen Passat B шість. Будемо встановлювати проставки наперед два сантиметри, назад три сантиметри. Давайте поміряємо відстань між центром колеса і до арки, яка у нас зараз. Спереду ми бачимо тридцять сім сантиметрів. Ззаду також тридцять сім сантиметрів. Будемо встановлювати назад три сантиметри, повище, ніж наперед, щоб підгружати її, і вона стояла рівно на рівній поверхні. І покажемо вам весь процес. Спереду у нас стійка в зборі, пружина з амортизатором. Проставки встановлюються зверху на опору на три болти. І болти подовжені, щоб закріпити, йдуть в комплекті. Ззаду у нас стоїть пружина окремо, амортизатор окремо. Ми на пружині прибираємо штатну резинку і замість неї встановлюємо проставку. Вона і компенсує, приймає на себе всі вібрації і глушить їх. Як ми бачимо, все стає ідеально. Також у нас ззаду стоїть амортизатор окремо. Ми додаємо ходу йому за допомогою подовжувачів, які накручуються на шток амортизатора і додають йому три сантиметри. І він більше не йде на розрив і не стукає. Ось ми і підняли наш автомобіль, встановлювали проставки наперед два сантиметри, назад три сантиметри. Відстань між центром колеса до арки була тридцять сім. Зараз ми бачимо тридцять дев'ять сантиметрів. Давайте поміряємо ззаду. Ззаду ми бачимо сорок сантиметрів. Як встановлювали, так ми і підняли наш автомобіль. Звертайтесь до компанії PolyFab.